Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Уявіть, що ви заварюєте чай. Здавалося б, що може бути простішим, але насправді цей звичний напій може стати ритуалом гармонії, моментом спокою та навіть способом медитації. Сьогодні у нашій студії ми дізнаємось, як перетворити чашку чаю на маленьку подорож до внутрішньої рівноваги і навіть побачимо, як відбувається справжня чайна церемонія разом із Наталією Волинець. Пані Наталю, рада вітати вас у нашій студії.
Дякую, навзаєм.
Розкажіть, з чого почалася ваша любов до чаю?
Любов до чаю, напевно, що почалася ще в дитинстві, тому що моє дитинство було трошки давно, і тоді чаю як такого взагалі хорошого не було. І я пам'ятаю, ви знаєте, оці нарізані дольки лимону, пересипані цукром, і коли ти додавав оцю суміш до жахливого чаю, який тоді продавався в магазинах, там «Принцеса Нурі» чи щось на кшталт того. І цей чай тоді був смачний. Тобто він для мене є асоціація з дитинством. Але насправді, якщо говорити про саме любов до такого чаю, як зараз, вона почалася в грудні 22-го року, коли я поїхала в Львів. І я подарувала сама собі на день народження чайну церемонію. Я не знала, чого очікувати. А я думала, що це просто буде розвага. Розвага, знаєте, отак ми так ходимо там на майстер-клас по приготуванню, не знаю, чашки. Чи там, не знаю, намалювати картину під вино. Оце було щось на кшталт того. Але я була абсолютно захоплена, закохана, і я не мала спокою, напевно, що до лютого місяця. І в лютому я вже ціленаправленно поїхала в Львів говорити з власником цього чайного простору, щоб він допоміг мені зробити таке в Тернополі. Тобто моя любов почалася 16 грудня 22 року, якщо точно.
Якщо говорити, то для більшості людей чай – це просто напій, а для вас справжня церемонія. Що для вас означає це слово?
Ви знаєте, ні, не для більшості людей. А якщо ми говоримо про Тернопіль, допустимо, так, чи Україну, то можливо так. Але чай, насправді, він має перше місце в світі по продажу, не кава. А просто в цю частину йде от всі ці чаї, типу ці пакетовані, якісь такі, от, не знаю, різні. Але, от, допустимо, для таких країн, як Китай, як Японія, як Індія, як Англія, хоча вони п'ють переважно індійський чай, чай – це традиція. І для мене це також традиція. Для мене чай – це Це те, з чим я ділю час на самоті. Є такий чай, який я п'ю сама, не хочу пити ні з ким. Я всюди його з собою вожу, насправді. Я п'ю його і з батьками, і з сестрою, і з подружками. Я можу пити його на вулиці, коли в мене є з собою термос. Тому для мене чай – це насправді момент, коли я маю час, можу приділити його якомусь спокою, заземленню. І це для мене насправді необхідно. Я люблю каву, але я би відмовилася від неї легко, від чаю я би не відмовилася. Це насправді для мене той напій після води, який є основним.
Які сорти чаю так можуть передати ось це відчуття спокою, натхнення, гармонії?
Ну, насправді, чай, весь чай, а не ройбуш, не каркаде, не всі інші не чаї, а не трав'яні чаї, так? А чай – це один кущ. Це один кущ, і з нього йдуть усі види. Залежить від ферментації, від способу обробку, збору. А якщо ми говоримо про спокій, про баланс, це має бути білий чай, він дуже розслабляє, він такий легенький, його навіть можна пити дітям і вагітним жінкам чи людям з високим тиском. А якщо ми говоримо про пуери, то вони дуже стимулюють. І я насправді дуже рекомендую пити його тим людям, яким потрібен фокус, яким потрібна увага. Я сама його роблю деколи, коли їду в дорогу за кермом довший час. Я ніколи не пила там Red Bull чи якісь інші енерджі напої, але я дуже радію, коли до нас приходить молодь, і її насправді дуже багато у нас. І я рада, коли вони п'ють пуери, а не знаю, пиво, приміром. Тому червоний чай – це мій улюблений чай, це те, що ми називаємо чорним чаєм. Це мій улюблений чай під солодке. Ось, ну, улуни також, от у нас сьогодні улун, також він розслабляє дуже.
З вашого досвіду, якщо повернутися до церемонії, то що найбільше вражає людей?
Так. Дві речі їх вражає. Їх вражає, як можна пити чай там годину, хоча година – це найменший час, що ми його п'ємо. Тобто, коли їм говорять, а скільки впродовж ця церемонія? Ми говоримо 2 години, каже, як 2 години можна пити чай? А потім вони говорять, боже, ми навіть не знали, що це така велика, ну, що це така цікава історія. Це вражає, і також їх вражає, <laughs> ну, це швидше про здивування. Вони, ну, чай для мене це як продукт за закритими, зачиненими дверима. І коли вони відкривають ці двері, вони розуміють, що це просто величезна така глиба.
І це так само їх вражає. Ну, це і мене вразило в свій час, тому я рада ці двері відкривати всім, хто в них стукає.
Які найпоширеніші помилки роблять люди, коли п'ють чай, і як уникнути їх, щоб чай дійсно приносив якусь гармонію?
Ви знаєте, насправді, ну, є багато правил, я вам сьогодні про деякі розкажу, але насправді для чаю важливі дві речі. Дві речі. Найважливіші – це якість чаю і вода. Бо це інгредієнти чаю. Тобто чай на 90 там, скільки там відсотків складається з води, там 99. І якщо, допустимо, ти береш воду, там, не знаю, з крану, або воду, ну, словом, вода має бути чиста. Чим вона чистіша, чим вона не має домішок, тим вона краще для чаю, щоб вона не перебивала своїм смаком чи присмаком якості чаю. Тому що якщо, допустимо, в Китаї збирають білий чай, це чай, коли ти не маєш права навіть не те, щоб тримати в руках там тютюн, ти не маєш права курити там чи палити за добу до збору чаю, тому що твоє дихання, воно може забарвити певними акцентами оцей аромат чаю. То ви собі можете уявити, що робить вода, на якій цей чай настоюється. А якість чаю так само, ну, вона в першу чергу важлива. І тому я ну, не завжди не люблю, коли люди купляють чай в супермаркетах, хоча там так само можна знайти хороший чай, але там, навіть якщо чай там якісний, то умови зберігання так само важливі. І деколи умови зберігання, вони забирають повністю аромат, забирають... Ну, от сьогодні я відкрила цей чай, я вам його дала вдихнути аромат, як тільки я його відкрила, він зовсім інший, ніж якби він там постояв би так би добу. Він був би мав би інший запах. Тому це дві найбільш такі важливі речі.
Ви до нас прийшли не з пустими руками. Покажіть, що входить у ваш набір, і розкажіть, як саме ми будемо заварювати чай, бо дуже вже хочеться побачити все на практиці.
Так, я не хочу лякати глядачів і давати їм таке хибне відчуття, що для того, щоб пити чай, вони повинні мати от весь цей набір. Це не так. Насправді, якщо ви, допустимо, йдете там, не знаю, в Карпати, в гори, ви можете взяти з собою термос, це дуже важливо, тому що термос зберігає температуру води, яка потрібна вам для заварювання чаю. Під кожен вид чаю є різна температура води, і саме термос, саме скляною колбою він найкраще, він має ту температуру, яка потрібна для заварювання саме цього виду чаю. Потрібен чайничок або гайванька, в мене гайванька. Це чаша справедливості, вона більше потрібна тоді, коли ви п'єте чай вдвох, втрьох, вчотирьох, тому що ми сюди зливаємо весь об'єм чаю для того, щоб у вас і у мене був одинакова міцність напою. Тому що якщо, допустимо, у нас п'ятеро-шестеро людей п'є, то повірте мені, що перший отримає набагато слабший, ніж шостий, бо воно буде проливатися повільно.
Саме через це і така назва «Чаша справедливості», так?
Так, щоб це було справедливо, так. Це в нас Чахай для того, щоб можна було роздивитися чай. Перше знайомство з чаєм у нас проходить через побачив, вдихнув аромат, познайомився з чаєм.
Угу.
Тут вам чітко видно, що чай, що він має, ну, повний листок, що він не якась там така, знаєте, січка засипана от цей чайний пакетик. Ви можете подивитися, ну, я, можливо, це здається дивним, але я деколи говорю: привіт, чай. Ми з тобою будемо <laughs> зараз знайомитися.
Це який сорт чаю?
Це світлий улун, це класика, класика жанру, це тегуанінь. Тобто улуни – це одна з категорій чаю, а тегуанінь – це один з видів світлого улуну. Його збирають навесні. Він має аромати усіх рослин, усіх дерев, усіх кущів, які ростуть навколо. Він абсолютно не ароматизований, тому що насправді є хороша ароматизація, є якісні ароматизовані чаї, але ну, це, знаєте, це як, допустимо, от люди п'ють, допустимо, вино там сухе, а є ті, які п'ють там коктейлі. Але це ніби як суміш. А в чистому вигляді важко зробити щось хороше, якщо воно неякісне. Значить, необхідні речі в нас чай, гайванька і вода, так?
Угу.
Ну і, само собою, якась містки, звідки це можна пити. Але у нас така з вами розширена версія, тому ми маємо термос з водою, ми маємо гайвань, куди ми будемо заварювати чай, ми маємо чашу справедливості, я вже вам пояснила. У нас є піалки, я поясню, чому у нас дві піалки на кожного. <laughs> Це чайний дух. Насправді він потрібен, ну, є декілька версій. Перша версія – це для того, щоб хтось з вами розділяв чайну церемонію, ми виливаємо туди залишки. А більш така практичніша версія, коли у вас чисто фізика, да? Коли у вас є якийсь предмет, ви коли виливаєте на нього, воно не розбризкується, воно обтікає. Але мені більше подобається чайний дух, чайний товариш, тому у мене є котики різні, я дуже люблю котів, у мене щось 5 чайних духів з котами різними. Це можуть бути камінчики, які я привезла за кордону, там різні такі напівдорогоцінні камені, мені це подобається. Чайним духом може бути будь-що, це ваш компаньйон. Ну і ще можна мати ситечко для того, щоб не попадали листочки, це щипчики, щоб було легше, але знову ж таки, це вже така розширена версія. А чому у нас дві піалки на кожного? Тому що чай має не тільки смак, він ще має запах. І світлий улун саме той чай, коли ви Нюхайте аромат після того, як там ну, цю ємність покинув чай, і ви будете здивовані, що кожен другий, третій, четвертий пролив має інший аромат, не тільки смак. Тобто це швидше для розширеного доступу. Це для аромату, для смаку і потім для заспокоєння.
Воно просто настільки естетично все виглядає, так? Які ще є набори, можливо?
А, Боже, вони, ви розумієте, <clears throat> чайні набори є абсолютно різні. Вони є дорожні, там, допустимо, на одну чи на дві піалки, вони є розширені, ви можете самі збирати свій набір. Коли я вже рік займалася чаєм на 23-му чи 24-му році, мені вже подарували під мене зроблений там чайну дошку, під мене робив вже майстер. Я дуже люблю наших гончарів, які роблять нам чайнички, тобто не обов'язково це мають бути китайські. Тобто це ви самі можете зібрати, ви можете купити, у вас може бути не один набір, у мене не один. Насправді чайничок дуже важливий. Я рекомендую брати, якщо у вас один чайничок, щоб це було або з глазур'ю, тому що якщо він буде мати таку, знаєте, шероховату поверхню, то він буде вбирати в себе цей аромат, як чашка кави, знаєте, вона має такий ніби накип. І тоді воно буде впливати на запах. Тому беріть перший гайваньку, поливаний горщик, щоб воно не замішувалися запахи.
Наскільки важливо дотримуватись часу настоювання?
Знову ж таки, це індивідуально, так? Є якісь загальні правила, тобто загальні правила, тому що, ну, перший настій, він дуже легкий, він летючий, його можна зробити швидко, тільки для того, щоб розбудити, як я говорю, чай. Коли вже пізніше він, скажімо так, вже віддав нам 3, 4, 5 проливів, то вже можна тоді настоювати довше. Але що точно не можна робити, це не можна заварювати другий раз. Я не говорю про проливи, я говорю про чай методом запарювання. От як ми знаємо, там в чайничку. Це не заварка. Ну, забудьте слово заварка, якщо ви хочете насолодитися справжнім якісним чаєм. Ви його один раз берете, один раз заливаєте якимось там певним об'ємом, так? Приміром, там 5 грам на 800 мл чи 8 грам. І ви його потім, ви з ним прощаєтеся, ви його не заливаєте п'ятий раз, шостий раз. Ми цього не робимо.
Вже хочеться спробувати ваш чай.
Ми можемо говорити, а я буду пояснити, що я роблю. Дуже важливо прогріти посуд. До речі, чому я рекомендую скляну колбу? Тому що в цих термосах ми реально минулого року, ну, коли виключали світло, ми могли тримати в цих термосах воду такої температури до 12 годин. Тому це важливо. Ми нагріваємо посуд для того, щоб посуд був прогрітий. І зараз я вам, значить, ви його нюхали, коли він був ще тільки в пакуночку, так?
Так, запах просто.
Зараз ми його розбудемо, і ви його понюхаєте, як він буде.
Тобто ви пам'ятаєте запах, який був тоді?
Так, це вже має бути зовсім інший запах.
Це вже має бути більш інтенсивніший.
Просто неймовірно.
Так.
Дійсно відрізняється.
<clears throat> Окей, ми прогріваємо так само піалки. І чим добре мати чайну дошку? Тому що ми потім цю всю воду можемо вилити. Бачите, от я поливаю нашого слоника, і все йде всередину. Окей. Тобто, тепер ми вже готові. Значить, перший проливчик у нас буде невеличкий, недовгий, тому що але ми його не будемо виливати. Зазвичай він виливається, але не в світлих улунах, не в білих чаях, тому що разом з ним виліється запах. А якщо ми говоримо про пуери, то їх навпаки треба добре таки обдати кипятком, тому що вони зберігаються роками деколи. А там є пуери там 15-го року, 2000 року, і вони, безумовно, вимагають, скажімо так, такого промивання. Тепер ви бачите, що всередині меншої піалки, вужчої, знаходиться чай. Так? Забагато трошечки, ми це потім зробимо ще раз. Я хочу, щоб ви спробували. І так ви нюхаєте. Це перший проливчик, він такий буде. Зараз я на камеру зроблю ще раз. Вже правильно.
Чесно, я от дивлюсь за вашими руками, за вашими рухами, і я така сиджу, мене це дійсно дуже
А от які у вас є відчуття, ну, коли ви це вдихаєте? Для мене так.
відчуття розслаблення.
І такої теплої ванни, правда?
Так, на сон трішки клонить, хочеться заснути, розслабитись.
І це тільки перший пролив, він такий ще, знаєте, я його порівнюю з такою двохрічною дитиною. Ти вже точно знаєш, що це не, що це твоя дитина, бо схожа на маму, схожа на тата, але ще не проявила себе в повному характері. Але я вам ще зроблю другий, і ви це відчуєте. Тобто це вже в нас буде трошки довше пролив. Ми можемо там буквально почекати, там, не знаю, 5-10 секунд. Насправді ви самі можете регулювати міцність, тому що ви будете відчувати, скільки часу воно знаходиться і скільки разів ви можете його пролити. Бачите, який він світленький. Угу. Ми накриваємо для того, щоб він закапсулювався запах. Ой, так. І потім ми беремо. Прошу понюхати.
<laughs> І це вже буде ваша друга піалка. Я думаю, я вас не буду дуже сильно розслабляти, тому що ви насправді можете просто <laughs> заснути, і ми не закінчимо.
Це неймовірні відчуття, якщо чесно.
Я рада, що вам.
Зовсім відрізняється від того, коли ми просто п'ємо чай вдома. І
Так. Угу.
Наталія, я хочу на завершення, щоб ви дали 3 поради для наших глядачів, як перетворити щоденне чаювання на момент гармонії.
Ну, по-перше, треба, напевно, що обрати чай. Не обов'язково обирати його в нас, головне, обирайте його якісним. А потім визначтеся з тим, де ви хочете цей чай пити. Я насправді деколи вибираю час, виключаю телефон, і я не хочу, щоб мене турбували. Знати, який чай підходить до якого моменту саме для вас. І, напевно, що іти цим чайним шляхом, тому що я хотіла ще одну таку річ наголосити важливу. Коли я говорила з людьми, які мене до чаю привели, то вони мені наголосили, що в Китаї, в Японії за чаєм вирішуються всі бізнес-справи, вирішуються всі якісь там сімейні свята. І для мене, і я навіть це вже, здається, озвучувала, для мене чай для молоді – це можливість дати їм шанс на тверезе життя. Тому чай – це не просто традиція, це не просто смаколики, це можливість мати ще таке часопроведження і ще такий досвід. Насправді так.
Дякуємо вам за цю розмову. Я думаю, що після нашої розмови багато хто почне дивитись на чай по-новому і захоче вдома зробити собі таку маленьку чайну церемонію.
Так. Це було б гарно, я була б рада. <laughs> Дякую вам.
Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Залишайтесь з нами і не забувайте, що в кожній чашці чаю можна знайти гармонію. До нових зустрічей у програмі «Ґрунтовно».